Вітаю, дорогі глядачі! тридцятичотирирічний архітектор «Дії» став наймолодшим міністром оборони в історії України. Четвертий міністр оборони за три роки повномасштабної війни. Єдиний міністр, якому українці довіряють більше, ніж не довіряють, за опитуванням осені минулого року. Розбираємося, що саме Федоров планує робити. Почнемо з контексту. Федорову, знову-таки, тридцять чотири роки. Він народився у Василівці, Запорізька область. Це місто окуповане з перших днів Великої війни. І Федоров під час свого виступу в Раді сказав пряму річ: деокупація його рідного дому – це особиста історія. Та й Федоров доволі органічно вписується в модель Зеленського. В тринадцятому він заснував діджитал-агенцію, яка працювала кварталом дев'яносто п'ять. У вісімнадцятому приєднався до штабу Зеленського, побудував його виборчу кампанію в інтернеті. Після перемоги Зеленського став міністром цифрової трансформації у двадцять вісім років. З того часу він єдиний міністр, який переживав всі кадрові ротації. Шість років на одній посаді за умов війни – це унікальний випадок. До речі, чого зняли Шмигаля? Шмигаль пропрацював на цій посаді всього шість місяців з липня минулого року. І тут не слід сприйняти його некомпетентним, скоріше Зеленський вирішив його відправити на складнішу роботу, де в нього не було кому її закривати. Я не хочу тут сказати, що Міністерство оборони нині складніше, ніж Міністерство енергетики. Але в енергетиці зараз критична ситуація, а потенційних кандидатів взагалі нема. Загалом через дію наших ворогів з енергетикою важко. Зеленський пояснював це рішення через зміну формату роботи Міноборони. Федорова обрали через його залучення до дронової програми та ефективність у цифровій державі. Президент озвучив стратегічну мету: треба побудувати систему, здатну протистояти ворогу в повітрі, зупинити наземне просування московитів, посилити асиметричні та кіберудари, посилити асиметричні дії та кіберудари по противнику та його економіці, зробити ціну цієї війни для Москви нестерпною. От під це і призначили Федорова. Федоров озвучив формулу, яку можна узагальнити словами «люди, зброя, системи». Перше – фінансова підтримка та соціальний захист військових. Друге – передові оборонні технології та виробництво. Третє – організаційні реформи та цифровізація всього Міноборони. Від загального до конкретного він назвав п'ять негайних пріоритетів. Захист неба, за його словами, є конкретні рішення, які треба впроваджувати якнайшвидше. Технологічне посилення для зупинки московського просування на землі, покращення інфраструктури безпосередньо на передовій, вирішення проблем із постачанням і системне рішення для територіальних центрів комплектування та мобілізації загалом. Але головний козир Федорова – це, звісно, цифровізація. Він анонсував створення єдиної цифрової вертикалі Міноборони та Генштабі, розгортання понад семи тисяч цифрових офіцерів по всіх командуваннях та підрозділах від рівня батальйону і вище. Їхнє завдання – впроваджувати цифрові системи, збирати зворотний зв'язок від бійців, розуміти реальні потреби на місцях, будувати ай ті-культуру у силах оборони. Названо вісім пріоритетних напрямків оборонної цифровізації: облік та управління персоналом, логістика, закупівлі, постачання озброєння, послуги для військовослужбовців, прийняття рішень на основі даних, ефективний зворотний зв'язок, мережецентричні операції. До речі, коли він в Раді виступав, він вже знайшов, зайшов і на поле самого начальника Генштабу, говорячи про те, що варто піднімати по службі ефективних командирів і не давати можливості тим, хто неефективно управляє. Для цифровізації є вже певна база. Застосунок Army Plus використовує профайли близько мільйона військових. Застосунок Резерв Плюс має більше десь шість мільйонів користувачів. Працює Marketplace Chain Defense для закупівлі дронів, там майже триста моделей Б П Л А та систем РЕБ від дев'яноста виробників. Це такі, така система, де м- держава пробує зробити певну конкуренцію, де самі підрозділи будуть самі обирати найкращі варіанти, а виробники будуть конкурувати саме в очах підрозділів, а не в очах там чиновника, який вирішує, що кому купляти. Це справді має наблизити виробника і того, хто використовує ці рішення. Є Brave One маркет з аналітикою поля бою в реальному часі для виробників. Федоров планує все це масштабувати та інтегрувати в єдину систему управління оборонними ресурсами. Крім цього, в розмові з журналістами Федоров заявляв, що Україна матиме свій аналог Мавіку з більшою дистанцією польоту. Власний аналог з кращими характеристиками – це питання технологічної незалежності. Але питання, чи вийде це налагодити і впровадити. Також потрібні дрони та на оптоволокні – це ключова задача. Оптоволокно дозволяє керувати дроном на великій відстані без ризику глушіння. Крім цього, говорить про розширення ряду Б П Л А типу блискавок, а також аналогів московицького Краснополя. До речі, скоро будуть результати нашого збору по блискавкам. Там китайці просто зробили, зробили з ворога те, що треба робити. От. І дуже, до речі, ефективно використовують ці інструменти. Федоров каже, що топ п'ятдесят з чотирьохсот дронових підрозділів мають сімдесят відсотків всього ураження противника. Тобто потенціал величезний, якщо підняти ефективність інших триста п'ятдесят підрозділів до рівня найкращих. Для цього потрібна не лише техніка, і навчання, обмін досвідом, системний аналіз того, що робить найефективніші підрозділи такими ефективними. Крім цього, міністр оборони анонсував формування дроново-штурмових підрозділів з новою доктриною. Ця тактика вже показала результат, зокрема в Куп'янську. Що це означає? Традиційна піхотна атака – це під вогнем живі люди йдуть і виконують певну задачу. Дроново-штурмова атака – це дрони знищують вогневі точки, після чого піхота займає позиції з мінімальними втратами, або навіть наземні роботи їдуть першими. Крім цього, планується створення підрозділів, які полюють на московських операторів дронів. Федоров анонсував також велику ціль – побудувати антидроновий купол над Україною, не точковий захист окремих об'єктів, а систему, яка працює на рівні всієї країни. Його слова: наше завдання – побудувати систему, яка не реагує постфактум, а знищує загрозу ще на підльоті. Московія хоче занурити Україну в блекаут, знищити цивільну інфраструктуру. Наша відповідь – перехоплення.
І тут є конкретика, не тільки заяви та потенціал, а й дії. Федоров одразу зробив важливе кадрове призначення. Павло Елізаров з позивним «Лазар» став заступником командувача повітряних сил. Він буде повідомляти за розвиток малої П П О і напрям перехоплення дронів. Лазар – один із найефективніших командирів, і тут же політична позиція відступила через раціональну ефективність. Це, до речі, дуже хороший сигнал, що беруть людей, з якими були конфлікти, прямі конфлікти, зокрема, із Зеленським. І те, що Лазара зараз взяли на таку високу посаду, говорить про те, що пріоритет захисту країни вищий, ніж якісь політичні срачі. Лазар, в свою чергу, теж висловлювався, що дронова програма має працювати, і це добре, що президент визначив таку політику, дав свій реверанс президенту, як військовий. Президент, як е, людина, яка очолює країну під час війни, теж е, зробив свої поступки і, в принципі, погодив. Ну, без нього таке рішення б не погодилось. Там було зрозуміло, що там конфлікт є дуже високий, і добре, що ці конфлікти зараз вони, ну, затираються, відходять перед ефективними людьми, рішеннями, і це насправді мене дуже радує. Це така, ну, хороша трансформація зараз відбувається відверто. Федоров озвучив ціль на цей рік – збільшити обсяги міжнародної військової допомоги, інтеграція партнерів, зокрема їхнього наукового потенціалу, і зробити нашу оборону сильнішою. Він анонсував цікавий проєкт «Побудуємо датаполігони для тренування їхніх ШІ моделей». Що це означає? Україна має те, чого немає у жодної іншої країни. Реальні бойові дані в масштабі. Тисячі годин відео з дронів, мільйони точок телеметрії, результати застосування різних систем. Для західних компаній це золота жила. Вони можуть тренувати свої системи штучного інтелекту на реальних даних, а не на симуляціях. Україна отримує доступ до найкращих технологій і фінансування, взаємовигідний обмін. Минулого року Україна отримала шість мільярдів доларів іноземного фінансування для оборонпрому проти шестисот мільйонів роком раніше. Десятикратне зростання. чотири мільярди з них пряма закупівля партнерами українських виробників. Є кілька моделей співпраці. Датська модель фінансування вже підписаних контрактів, німецька модель спільне виробництво, як двісті самохідних артустановок Богдана на шасі Mercedes-Benz, британська модель спільне виробництво дронів. Британці планують проєкт «Октопус» – дві тисячі перехоплювачів на місяць для України. Багато військових та нація має сильну надію на ці зміни, тому що справді треба системність, і системність, яка буде вибиватися від класичної тактики, дроновий меч для армії, реформування бюрократії, покращення ейч ар-процесів, посилення підрозділів, технологічні інновації – все має відновити віру в кращий перебіг війни для України. Військові бачать Федорові людину, яка розуміє технології, вміє масштабувати, але є й питання, чи вистачить йому політичної ваги для складних рішень, чи сприймуть кадрові генерали молодого міністра без військового досвіду, а також особисті питання до Федорова. Чи вистачить у нього політичної ваги для складних рішень? Справді, проблеми накопичились надзвичайно високі, і тут питання, чи справді в нього все вийде. Гідра в Мінобороні теж непроста.
Наприклад, теж питання, якщо цифрова безпека була проблемою в цивільному секторі, як вона буде в оборонному? Теж є таке. Федоров на посаді міністра оборони – це ставка на технологічну війну, не на живу силу в першу чергу, не на, точніше, стирання живої сили, як Московія. Звісно, на людей і на те, щоб вони, по суті, мали можливість в першу чергу під найризикованіші процеси відправляти дрони, а не себе. І не на снаряди, яких у Мордора і так більше і буде. Зокрема, через товаришів з К Н Д Р, а на розумні системи, дрони, автоматизацію, точність, швидкість рішень. Це те, що треба в обмежених ресурсах. І в людських, і в інших. І це справді спроба, і якась є надія на це. Я не буду говорити, що Федоров все вийде, але щось та й вийде. І це справді правильний напрямок. Це відповідь, е, хоча б спроба дати відповідь на те, що робити з обмеженими ресурсами. Якщо він насправді впровадить Mission Control, автоматизує логістику, реформує Т Ц К, побудує антидроновий купол, сформує дроново-штурмові підрозділи і вийде на п'ятдесят тисяч уражень московитів на місяць, це буде революція. А це, до речі, важливо, ще п'ятдесят тисяч уражень заявлено зараз міністерством теж як стратегічна ціль. І вже ми бачимо, що у міністерства є стратегічна ціль. Це важливо теж, що вся система розуміє, на що вона працює. Не просто на перемогу, це зрозуміло. А що таке перемога? п'ятдесят тисяч знищених московитів на місяць, щоб повністю перекрити їхній набір і більше, аби вони стухали, зменшувались, знекровувалися. Оце вже справді серйозна ціль. Тож побажаємо Федорову удачі. Я не буду тут говорити, що все вийде, знову таки скажу. І не скажу, що я там прям оптиміст в цьому напрямку. Але це вже виглядає як те, що може дати, на, можливо, і не повну, але відповідь на те, що робити зараз нам. Отже, призначення – це визнання того, що війна двадцять шостого року кардинально відрізняється від війни двадцять другого. І зараз нам багато підходів треба змінити, аби стати кращими і, звісно, перемогти нашого ворога. Побажаємо Федорову удачі. Знову таки, проблем і питань багато, там всі задають і все інше. Я хочу дати просто кредит такий довіри своєї, аби у людини справді вдалося. Те, що я знаю з своїх знайомих, друзів, які намагалися брати участь, зокрема, в співпраці з Мінцифри, що стосується і кодифікації, що стосується і закупівель, коли там ці взаємодії були, то люди відгукувались добре. Хоча, звісно, проблеми завжди були, і ми бачили, що там були певні речі. А де їх зараз в державі нашій, яка дотепер скидує цей совєтський фльор, цей поганий, де цих проблем немає. І корупційний як наслідок, і совєтський, і таке інше.
Я стримано оптимістичний. І рідко коли я зрозум... розумів, що є потенціал, що людина може опинитися справді на своєму місці в обороні, в Міністерстві оборони. Ну, поки що в мене такі відчуття. Звісно, я можу помилятися, але я думаю, частково все ж таки воно виправдається. Хотілося б, щоб в більшій мірі виправдалося. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення. Всього найкращого.